Всім добрий день. Одразу хочу подякувати Роман W сто двадцять чотири, це нік, за пораду щодо методу прожарювання і Олегу Стрельниченка щодо методу водяної бані. Ну, зараз в цьому відео поспілкуємося про метод прожарювання. Значить, давайте я швидко розповім. Значить, в описі під відео я повністю сообщення скопіював, що мені Роман написав. Там більш детально, кому потрібно, подивитись там. <clears throat> Ну, а я так розповім вже е, своїми словами, постараюсь, по, ну, щоб швидше було, щоб не дуже довго. Так, ну і що, значить, набиваємо в банки ароматизований тютюн. Роман казав, що він ароматизував сиропом. Він казав, що в Аврорі я колись теж таким. Ну, він з цукром, ну, в принципі, і він, от Роман казав, воно наче не горить, і в мене так нормально наче було. Значить, в банку набиваємо, і тут одразу е, питання і до Романа, і до Олега. Ви набиваєте в банку просто насипом, чи е, притрамбовуєте? Бо я так набивав просто, ну, просто насипом насипав, бо воно взагалі усушується, виходить, там десь так <laughs> пів банки, ну, дуже мало. Я ароматизував, ну, шоколадом цим, розводив водою шоколад. Роман мені колись був друге сообщення написав, що якщо не хочеш типу ароміками, можна просто водою. Я просто водою побоявся, якщо чесно. Все-таки шоколад він консервант, як, як консервант робить. А водою, думаю, ну, дві доби воно буде стояти, щоб плесень не схопила. А тут я згадав, що от Роман ви писали, горілкою розводили цей сироп. Питання горілкою чи спиртом. І мені так прийшло на голову, можливо, якщо не хочете, допустим, ну, якийсь даже харчовим хімією, все одно там хімія ж, да, то можна спробувати коньяком. Просто забризкати коньяком. Значить, тютюн повинен бути, як Роман написав, вологий, навіть майже мокрий. Тобто, ну, дуже вологий, скажімо так. Перед цим, як, як ароматизувати, як на мене, то тютюн повинен, ну, трохи вологий бути. От я от у Слави Дим Сигарет з ментолом, він коли соусірував, казав, що щоб соусірувати, потрібно він трохи, щоб був вологий, щоб розкритий був. То воно краще там береться, виходить.
І ще перший раз я ароматизував, прямо насипав і в банках вже. Ну, воно не дуже погано перемішувати, хоч наче і насипом, наче мішається, але воно погано. Як на мене, то краще висипати просто даже на поднос і ароматизувати, і перемішувати, і наче і втирати його, то воно так краще береться, ароматизатор. І набили в банки, закрутили кришкою плотно. Дивіться, Роман писав, що кришка должна бути без напилення. Ну, я не знаю, ну тут наче резинове воно якесь. Це напилення чи як воно. Ну воно в мене не горить, нічого, то есть, ну, нормально. Закрили і на дві доби. На дві доби поставили, хай стоїть, но через добу, на наступну добу потрібно відкрити, як Роман написав, щоб воно п'ять хвилин подихало. І потім вже, <clears throat> після того, як дві, дві доби пройшло, берете газ, ну, маленький огонь ставите в духовку. І на середину, щоб не на низ, бо може підгоріти. Ну і поставили, перше п'ятнадцять хвилин пройшло, взяли банки, привідкрили, газ вийшов, знову закрутили добре. І знову другий раз десь двадцять-двадцять п'ять хвилин, як Роман пише. Ну, я ставив на двадцять п'ять. п'ятнадцять-двадцять п'ять я ставив. Потім вже після двадцяти п'яти привідкрити, гази вийшли, е, і оставить, щоб воно охололо. Повністю, щоб охололо в банках. <coughs> Вибачаюсь. А потім вже, як охололо, висипаєте в коробки з, ну, з великою ємкості, щоб як можна більш, ну, щоб воно ширше, довше було, щоб єм, щоб сохло. Ну, щоб менше слой був, щоб не, не дуже товстий слой був. Сохнуть він е, повинен, ну, як Роман написав, до кондиції, щоб можна було набивати. Тобто, в принципі, нічого важкого, важкого нема, тільки що дві доби він повинен постояти. Ну і що в мене, значить, по ітогу вийшло з нього? Значить, одразу по кольору. Оце Берлі з лимоном. Бачите, ну, він такий, як був. Це Вірджинія. А, я не сказав, я робив окремо Берлі з лимоном і окремо мішку Вірджинія лапша, та що п'ятсот, і Вірджинія, типа, імпорт <laughs> е, Угорщина, яку я в інтернет-магазині брав. По мішки Вірджинії, значить. Що вийшло? Став м'якче, вона дуже штиняла. Ну, не дуже, но сіном штиняла. І навіть імпорт штиняв. Я про лапшу мовчу. Потім вона менше, конечно, стала, чим спочатку, но все одно вона штиняла. От я мішане його пробував, буквально перед тим, як робити. Вона штиняла, сіном штиняла, скажімо так. Не дуже, но було.
І по ітогу штина взагалі ніякого нема. Спочатку ароматизація була трохи шоколадом, чутно було, потім вже, правда, ну, вже не чутно. Зараз не чутно, але ну, непогані сигарети, і м'якше вони стали. Ну, в принципі, вийшли зовсім непогані сигарети, скажімо так. Середні, ну, може бути, трохи міцніше. Ще я помітив такий факт цікавий, що от необроблений, ну, весь, який в мене був, <coughs> Берлі там ці, ну, я, скажімо так, я так думаю, що вони не ферментовані у мене були. Коли в портсигарі я зачиняв їх, два часа, і вони вже вологі, вони, ну, сирі, погано тянуться, погано, погане горіння. А після оцієї сутками лежать, і таке, що отак лежать на полочці, що лежать в зачиненому портсигарі, без різниці. Тобто щось воно там і вже, виходить, не дає після цього способу йому більше вологи набирати в себе. Ну і Вірджинія вийшла, ну, я ж кажу, хороша, мені нормально. Значить, що по Берлі? Міцність, ну, трохи м'якше. Стало трохи м'якше, але все одно міцні, дуже міцні. А по ароматизації, да, воно, правда, Берлі в мене не штиняв, але от шоколад, от в ньому, навіть зараз, от я пробую, чутно. І так чутно, і після смак наш шоколадний, і дим чутно, і, ну, сигареток, звичайно, що чутно, коли просто лежать. Так що ось так. Да, не вийшло майже полегшити. У Романа вийшло, скоріш за всього, я так е, думаю, що у нього все ж таки е, цей капітан Блек і Дюбик, він казав, були з інтернет-магазину, і, скоріш за всього, може, все-таки якось ферментоване. Тут, якщо такий імпорт, може, ферментований, і то воно сіном трохи штиняло. А ці всі Берлі, ну, я думаю, що він не ферментований. Можливо, за цього, можливо, за сорта, я не знаю, но ну, не дуже, да. Ну, за те, щоб прибрати запах, я ж кажу, в принципі, свободно можна, якщо воняє сіном, допустим, вам не подобається, взяли быстренько, там, даже тим же коньяком, щоб без хімії, залили дві дуби і все. Ну, так що якось так. На цьому буду <clears throat> завершувати. В принципі, ще раз дуже дякую. Ну, дієвий спосіб. Всім дуже дякую за перегляди, лайки, вподобайки, за коментарі. Всім всього найкращого. До зустрічі!